Свято для майже тисячі дітей. Так зустріли День знань у Дубровицькому ліцеї. На свято першого дзвоника біля закладу зібрались сотні мешканців Дубровиці. Святкова програма, перший урок і не тільки. Усе це бачив наш Павло Невесенко.
Для Іринки Придюк особливий день. Вона йде в перший клас та відкриває свято першого дзвоника у Дубровицькому ліцеї. Її тато теж випускник цього ліцею, герой України Микола Придюк, який загинув двадцять четвертого вересня минулого року на Донеччині. У День знань йому відкрили пам'ятну дошку у закладі, який він закінчив у дві тисячі десятому. Іринка зізнається, дуже хотіла в школу. Розповідає, чим буде тут займатися.
Гратися, е, вчити уроки, малювати, всякі віточки.
Учнів Дубровицького ліцею виховують в патріотичному стилі. Не стало винятком і свято першого дзвонику. У Дубровицькому ліцеї навчається сімсот вісімдесят шість учнів. Цього року навіть встановили рекорд. Набрали найбільшу кількість дітей – десятикласників – сто двадцять чотири. Керівник закладу зізнається, з нетерпінням чекали старту нового навчального року.
Ми готували навчальний заклад, прикладали максимум зусиль, робили ремонти, от, встановлювали майданчики, робили багато змін таких, щоб здивувати наших дітей, щоб їм було комфортно, зручно. Готували укриття для створення безпечних умов.
Окрім урочистостей у ліцеї ще одне приємне свято – відкриття сучасного дитячого майданчику на території закладу.
Вітаємо, майданчик відкрито.
Дитмайданчик відразу почав користуватися популярністю серед дітлахів. Не виняток і третьокласник Микола.
Я вже катався на качелях, катався з горки і катаюсь зараз на коніку.
Цей дитячий майданчик відкрили за ініціативи народного депутата України Віктора Мялика. Звернення подав директор ліцею.
І я ці звернення передав народному депутату Віктору Мялику, котрий відреагував миттєво, мав зустріч з Володимиром Кушніром. І буквально за короткий період цей майданчик стоїть уже на цьому місці.
Свято знань у Дубровицькому ліцеї припало до душі депутату Рівненської обласної ради Ігорю Ясенюку. Той відзначив високий рівень освітньої установи у всіх аспектах.
Це дійсно навчальний заклад, на який Піднімає престиж нашої Рівненської області, тому що е, така організація, така матеріальна база, вона дуже чудово вкладається в ту канву нової освітньої школи, про яку зараз багато йде розмов.
Та найголовніше, що у Дубровицькому ліцеї не забувають своїх випускників, які загинули на фронті. Пам'ять про них, принаймні, житиме у стінах закладу. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.